Джей – колишній медик зі США, який нині є урядовим повіреним і продовжує працювати у сфері швидкої медичної допомоги по всій країні. З початку повномасштабного вторгнення чоловік підтримував Україну. Раніше в складі благодійних місій допомагав перевозити гуманітарний вантаж, зокрема автівки, до Польщі. Цього разу Джей вирішив приїхати в державу, де вже більше півтора року триває війна. Він допоміг знайти шість швидких, які транспортували до Рівного. П'ять з них вже поїхали в інші регіони. Ще одна залишилася.
I know many of the owners of these companies.
Я знаю багатьох власників цих компаній, ми поширюємо серед них, що відбувається в Україні.
We have shared with them what's happening in Ukraine. Of course, they all know about it because we're all watching the news.
Звісно, вони всі про це знають, адже ми всі дивимося новини.
And I've said to many of them, we are trying to gather these ambulances and bring them over.
І я багатьом з них розповідав, що ми намагаємося зібрати ці швидкі і привезти їх. Чи маєте ви швидкі, які ми зможемо долучити до цієї місії?
Do you have ambulances that we could bring over as part of this mission?
Тоді мені дуже пощастило, що компанія, чий автомобіль зараз позаду мене, мала декілька транспортних засобів, які були готові вже на списання, але досі були у робочому стані.
And this time I was very lucky uh, that uh, one company in particular, whose ambulance is behind me, had a number of vehicles that were ready to retire, but were still in good working order.
А волонтер Кріс Менсон вже не вперше в Україні. Чоловік є засновником організації, яка допомагає з пошуком і транспортуванням спеціалізованих автомобілів, зокрема швидких. Все почалося з того, що, дивлячись новини по телебаченню, разом із семирічною донькою побачив, в яких умовах змушені жити українці і як поранених транспортують до лікарень.
We saw on T V uh, wounded people being put into um, cargo vans because you didn't have enough ambulances. And so I decided that, okay, maybe I can get an ambulance, uh, one ambulance, and then deliver it
Ми побачили по телевізору, що поранених людей поміщають у вантажівки, тому що не вистачає швидких. Тож я вирішив, можливо, я зможу знайти швидку, одну швидку і доставити її в Україну.
And so I reached out to your uh, consulate in Chicago, the Ukrainian consulate in Chicago.
Я звернувся у ваше консульство в Чикаго, я звернувся в УМАНу, Українську медичну асоціацію Північної Америки.
I reached out to a group called UMANA, uh, the Ukrainian Medical Association of North America, and uh, also they're working with a group called the U A Resistance Foundation.
Також я сконтактував з групою ю ей Resistance Foundation, і всі разом ми змогли зібрати першу швидку з усім необхідним медичним обладнанням і відправити її в Україну.
And together we were able to get uh, the first ambulance full of medical supplies on an airplane uh, over to Ukraine.
У березні дві тисячі двадцять другого ми доставили одну швидку. На сьогодні ми доставили вже шістдесят сім транспортних засобів.
And since then, that was March of March twenty-ninth of twenty twenty-two, we delivered one ambulance. Today, we're delivering our sixty-seventh vehicle.
Цього разу всі автомобілі, а їх двадцять два, це швидкі, пожежні та позашляховики, до Рівного привезли волонтери з різних країн, серед яких американці і поляки. Є представники кількох організацій, які ще з лютого дві тисячі двадцять другого допомагають Україні як гуманітарними вантажами, так і проводять навчання для медиків та військових.
Приємно, що на Рівненщині сьогодні є делегація Асоціації українських медиків Північної Америки УМАНА. Дійсно, це організація, яка вже десятки мільйонів доларів медичної допомоги допомогла Україні, в тому числі вантаж був прийнятий і в Рівненській області. Також асоціація MedGlobal – це та асоціація, яка допомагає на постійній основі, проводячи тренінги і допомагаючи нашим медикам, нашим волонтерам освоїти ази допомоги в критичних ситуаціях.
Всі автівки будуть спрямовані у прифронтові та деокуповані регіони. Частина з них передана місцевим волонтерам для подальшого розподілення, ще десять вже незабаром закриють потреби на півдні і сході. Варто зазначити, що в автомобілях також є гуманітарна допомога медичного спрямування, а на самих транспортних засобах американці залишили послання для українців як знак підтримки.
I would like to think that if something of this order happened elsewhere in the world, and certainly happened in my country, in the U S, I think it's pretty important to know that we have friends around the world who will step up and help with those efforts.
Мені хотілося б думати, що якби щось схоже трапилось ще десь у світі чи у моїй країні США, я вважаю, що дуже важливо знати, що ми маємо друзів по всьому світу, які допоможуть.
And I have no doubt that if things were reversed and we were in need of help, or other countries were in need of help, because of the people I've already met in both Rivne and, you know, the broader part of Ukraine, they would step up to help us.
Я не маю сумнівів, що якби ми потребували допомоги чи інші країни потребували допомоги, ці люди, які долучилися сьогодні до підтримки України, вони б гуртувалися, щоб допомагати нам. Я думаю, це одна з тих речей, що має бути у суспільстві, і люди мають допомагати один одному.
So I think this is one of those things. There has to be a back and forth, and people are willing to step up and help one another.